Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Це відео призначене для архітекторів бізнес-процесів будівельної компанії. Сьогодні ми розглянемо автоматизацію, автоматизацію з обробки лідів, а саме відправку від компанії з номеру телефону компанії WhatsApp повідомлення вхідному ліду. Бізнес-процес, еталонна модель даного бізнес-процесу буде означати наступне. Коли лід попадає на етап вхідні або не прийнятий в роботу, відповідно такому ліду система самостійно відправить стартове маркетингове повідомлення шаблонне. Коли воно буде не доставлено, воно буде автоматично переміщено, тобто картка ліда з даним повідомленням переміщена на етап не доставлено, а у випадку успішної доставки на доставлено. Сьогодні я не буду коментувати, чому це важливо автоматизувати і підвищити швидкість обробки вхідних лідів і комунікувати від бренду з лідами. Для цього буде окреме відео, яке ви зможете побачити на ресурсах, де ви переглядаєте дану відеоінструкцію з автоматизації процесу обробки вхідних лідів. Ми розглянемо лише технічну складову даного запитання. Тобто, спочатку нам необхідно за допомогою no-code платформи G плюс створити правило автоматизації, яке буде відпрацьовувати таким чином, що відправлятиметься повідомлення по каналу WhatsApp. Переконайтеся, що перед реалізацією даного механізму безпосередньо у вас підключений WhatsApp Business Platform ей пі ай, Cloud ей пі ай, який надає можливість писати клієнтам першим і надає право здійснювати WhatsApp розсилки. Посилання на те, як підключити WhatsApp Business Platform ей пі ай, доступно в описі до даної відеоінструкції. Ми вже бачимо, що тут є декілька діалогів і є декілька представлених шаблонів WhatsApp. Оберемо ось такий WhatsApp шаблон, як Welcome Message Demo, який будемо застосовувати для всіх вхідних лідів. Слід зауважити, що в випадку, коли це ліди з Facebook, є сенс створити окремий шаблон, який акцентує увагу на тому, що дякую, що залишили у Facebook звернення або якийсь такий сенсовий, смисловий контекст шаблону. В будь-якому випадку ми використовуватимемо зараз Welcome Message Demo. Що ж, відтворимо наступний бізнес-процес. На базі автоматизації вирви продажу створюємо в no-code платформі G плюс наступний сценарій. Коли відбувається надходження вхідного ліда до сі ар ем, ми надсилаємо шаблонне повідомлення в каналі G плюс WhatsApp Demo Bot. Звісно, забудовник може використовувати свій канал надсилання повідомлення. Обираємо шаблон, в нашому випадку Welcome Message Demo, і вказуємо дію в разі доставки. В моєму випадку це буде дія з переміщення, і вказуємо, на який етап. Це буде переміщення на етап Стартове маркетингове повідомлення доставлено. Аналогічно опрацюємо недоставку повідомлення також шляхом переміщення і переміщуємо на етап недоставлено. Відповідно, дана алгоритміка бізнес-процесу означає наступне. Як тільки прийшов новий лід, поступив вхідний лід в систему, система відправляє маркетингове повідомлення як частину R P A процесу, перевіряє факт доставки даного повідомлення, і якщо воно доставлено, то переміщує на етап доставлено, якщо не доставлено, то на даний етап. Звісно, я передбачаю ваші запитання, що можуть полягати в тому, чи можна створювати мультиканальність, тобто, якщо не доставлено в WhatsApp, спробувати інший месенджер. Так, можна, але з метою простоти даної відеоінструкції з автоматизації обробки вхідних лідів в C R M-системі G плюс C R M для забудовника, ми розглядаємо першочерговість відправки по одному каналу. Більш складні бізнес-процеси будуть розглянуті і розглянуті на платформі з автоматизації, яка доступна в описі до даної відеоінструкції. Повертаємось до no-code платформи і створимо назву безпосередньо для даного шаблону no-code платформи. Це буде безпосередньо інструкція з автоматична відправка повідомлень вхідним лідам у WhatsApp. Збережемо дані налаштування і на наступному кроці змоделюємо наступну ситуацію. Коли лід поступає в G плюс C R M, ми відправляємо йому WhatsApp повідомлення. В даному випадку ми використаємо форму сайту demo G plus com U A, яка підключена до G плюс C R M. Вкажемо номер телефону, e-mail, запитання, натиснемо кнопку «Замовити консультацію експерта» і, звісно, на дану форму буде надіслано відповідне повідомлення. Давайте створимо таку модель. Попередньо також скажу, що даний номер телефону, який імітує ліда, ми відкрили у WhatsApp. Бачимо, що це пустий WhatsApp Web, по якому немає комунікацій, і безпосередньо номер телефону відображений як лід Тарас зі своїм номером телефону. Тепер давайте заповнимо дані поля. Відповідно, номери телефону вказуємо номер телефону. Натискаю кнопку «Замовити». Я ввів довільні значення.
В даний момент система працює наступним чином. Ми бачимо, що даний лід знаходиться на етапі стартове маркетингове повідомлення доставлено, він такий один. Коли ми переглядаємо вміст цього ліда, ми бачимо, що він згенерований з форми на сайті, з певним текстом, який він залишав. Ім'я лід не залишив, тому в поле імені було підставлено пошту. Це зроблено спеціально. Я додатково прокоментую роботу з лідами, які не залишають своїх імен. І ми бачимо в контейнері повідомлень безпосередньо комунікацію з даним лідом. Дана ж комунікація також відображається і по безпосередньо веб WhatsApp, тобто в каналі комунікації з даного ліда, і безпосередньо в діалогах, де ми бачимо також комунікацію даного ліда. Тут відпрацював R P A сценарій, тобто автоматизація для забудовника, яка визначала те, що кожному вхідному ліду відбувається спроба відправити маркетингове повідомлення. Коли таке повідомлення доставлено, безпосередньо лід ми перемістили на даний етап. Отже, давайте змоделюємо наступний крок ситуації. Наприклад, даний покупець нам щось відповів. Наприклад, він відповів, що зацікавлений Ж К Demo Towers. Пропишемо дану відповідь безпосередньо тут. Відповідно, я направляю дану відповідь Demo Towers, і ми вже безпосередньо в каналі комунікації бачимо відповідь клієнта. Перше шаблонне повідомлення було відправлено автоматично. Зараз я вам рекомендую переглянути відео на тему автоматизація, алгоритмізація обробки вхідної комунікації у забудовника по відповідях клієнтів. Як відповідати на запити клієнтів також автоматизованим способом, використовуючи G плюс C R M. Зрозуміло, що дана комунікація відображається в каналі комунікації, відображається в картці ліда і безпосередньо доступна для перегляду, окрім картки ліда, в діалоговому вікні, а бізнес, маючи можливість моніторингу комунікацій і автоматизованої обробки вхідної лінії, звісно, опрацьовуватиме лідів швидше, надаватиме більш оперативний та якісний сервіс, і миттєва реакція допомагає отримати зацікавленість від даного ліда, особливо при створенні таких бізнес-процесів, як автоматична відправка повідомлень вхідному ліду з Facebook. Що ж, дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Переходьте до наступного відео з автоматизації автовідповідей для клієнтів, використовуючи G плюс в каналах комунікації. До зустрічі в даних відео.